Мої вітання з Балі. Сьогодні ми відвідали торгівельний центр BALI Collection. Тож давайте разом зі мною переглянемо, що можна купити в торгівельному центрі на Балі. Ну, я так думаю, що і скрізь на відпочинку продаються одні й ті ж самі товари. Товари для відпочинку. Тут у нас прикраси. Прикраси, каміння, різноманітні заколочки, резиночки. Прямуємо далі. Я вас трішечки познайомлю з асортиментом. Чоловічі футболки, жіночі купальники, сарафани, сукні. Ось такі сукні, ви бачите, яскраві кольорові сарафани. Різного кольору, різного виду, яскраві, ну і, звичайно, приємні на дотик. Це, здається, штапель. Що може бути кращого за яскравого одягу? Торгівельний центр тут знаходиться доволі таки великих розмірів. Зручний під'їзд. Ось такий. Ви бачите, скільки тут які тут різновид сарафанів. Зручний під'їзд. Від готелю прямує автобус, який проїжджає по Нуса Дуа, збирає клієнтів і везе вас в торгівельний центр. За часом приїжджаєте за графіком і від'їжджаєте за графіком. І це вам не буде коштувати нічого. Ось такі футболки, дитячий одяг, чоловічий одяг. До речі, тут ми купили дуже багато футболок. Були дисконти, були знижки. Ось така сорочка у петухах, дуже гарний чоловічий одяг, жіночий, а це тут більш місцеві товари. Фоторамки, рюкзаки і все, що бажає турист. Дивіться, які тут чоловічі сорочки, різноманітні гавайки і все інше, жіночий одяг. Тож, залишайтеся з нами, чекайте наших нових. Залишайтеся з нами і ось наші покупочки. Дивіться, скільки чудових футболок ми купили в цьому закладі.